Доброго дня, вітаємо вас у Миколаєві. Мене звати Наталя, я журналіст місцевої телекомпанії «НІС-ТВ». Давайте познайомимось, як вас звати і кого ви тримаєте на руках. Будь ласка.
Everybody calls me Babs, and this is Bagpipe.
Всі називають мене Бевс, а це Бекс Пайпс. У мене на руках Себрес, а це Сакс.
And this one in my arms is Cerberus, and this is Socks.
Як давно ви в Україні? Чому ви одягли форму, однострій і трошечки потім про собак розкажіть.
I've been in Ukraine since about the 7th of March. I've been fighting all over the country.
Я в Україні з 7 березня.
The dogs were found by me and my friend.
Я приймав участь в бойових діях по всій країні. Собаки були знайдені мною і моїм другом.
Can't tell you where, because we signed a non-disclosure order, but they were covered in mange.
Вони були засипані, у них були сильні рани. Ми пішли до ветеринара, він дав нам ліки, не взяв грошей.
They had really bad wounds. So he took me to a local vet, and they only made us pay for the medicine.
Вони були крихітні, коли ми їх знайшли.
They didn't ask us to pay for anything else for them.
Ми надіємося, що цей буде винюхувати, ми його тренуємо, а цей буде пошуковою собакою.
Yeah, they were tiny when we first got them. So yeah, hopefully this one here is going to be the sniffer dog once I train him, and this one here is going to be the attack dog.
Розкажіть, будь ласка, трошки про себе, власне, хто ви є, звідки.
My name is Bagpipes. I'm from Scotland. I'm here in the country, been here for the last
Мене звати Бекпайпс. Я з Шотландії. Я тут в країні уже деякий час, і собака зараз з'їсть ваш мікрофон.
What brought me to the Ukraine was the constant Russian aggression on women and children, pushed me to my limits, and that's why I ended up across here.
Що привело мене в Україну, це російська агресія проти жінок і дітей. І це мене просто довело до грані. І ось я тут. А стосовно майбутнього, ми надіємося побачити парад, коли Україна буде звільнена, вижене Росію звідси.
And the time in the future, I hope to see to be like some sort of like parade when Ukraine actually win and push Russia out of here.
Скажіть, будь ласка, як у вас є родини, як вас відпустили там друзі, рідні до України?
On the day where it was on the news about how Russia had gathered women and children in a church and took them across the border to be sold into the sex slave trade.
В день, коли в новинах сказали, що Росія напала на Україну, перейшла кордон, ми почули, що йде агресія проти жінок і дітей. Мій батько подзвонив мені і сказав: «Що ти думаєш?»
My father phoned me, he says, "What do you think?" And at that point in time, I says, "I've already booked my flight."
Я сказав, що хочу приєднатися до боротьби.
He says, "I knew you would go."
Він сказав: «Я знав, що ти поїдеш».
And that's why I come to Ukraine.
Так я і попав до України.
Я зрозуміла, окей. And you?
Очевидно, що моя сім'я боїться за мене, тому що це небезпечна ситуація війни, але вони підтримують мене на 100%.
Well, my family are scared, obviously, because obviously it's a dangerous theatre of war. But they support me 100%. You know, it's a simple thing for evil to succeed.
Це просто для того, щоб зло перемогло, потрібно тільки, щоб хороші люди нічого не робили.
It is only necessary for good men to do nothing. You know what I mean?
Згоден, друг? Так.
Скажіть, будь ласка, подальші ваші кроки. Ви вже 4 місяці, 5 воюєте в Україні, в принципі, захищаєте наші кордони, нашу землю. Ось подальші ваші дії, те, що можна говорити.
Якщо чесно, я просто солдат.
To be honest with you, I'm just a soldier.
Я йду туди, де є боротьба, я надіюсь, що ми насправді зробимо це.
I go where the fighting is. You know, I'm hoping that we can actually do this.
Я бачив українських воїнів, я дійсно тренував багатьох українських воїнів.
I've seen the Ukrainian fighters. I've trained a lot of Ukrainian fighters, and they're some of the hardest men I've seen in the world.
Це одні з самих сильних людей, що я бачив в світі.
You know, they fight when they shouldn't be able to win.
Вони продовжують боротися там, де, здається, неможливо перемогти, і вони перемагають.
They still win. It's a true underdog story.
Це типова історія андердога.
Just tell me where to go and I'll be there.
Скажіть мені, де війна, і я буду там.
That's the long and short of it. Tell me where to go and I'll be there.
Покличте мене на допомогу, і я буду там.
А ще, знаєте, що хотіла запитати за шеврони. Звідки у вас оці шеврончики там різні?
Your patches, where are they from?
Most of them are given to me.
Більшість з них мені подарували ті люди, з якими я разом тренувався.
Yeah, from people that I've either trained or worked alongside.
Це дав мені друг з правого сектора, а це хлопець з Тайфуна.
Yeah, that was given to me by a friend who's in Right Sector. This one was given to me from one of the guys from Typhoon.
Це дав мені американський друг, це інший друг з українського іноземного легіону.
That was given to me by an American friend of mine. That one was given to me by another friend in Ukrainian Foreign Legion Force.
Угу. Скажіть, будь ласка, <gasps> ловіть.
I got him. He's not as quick as me.
Він не такий швидкий, як я.
Чому ви вибрали саме південь України? Адже тут такий гарячий напрямок, постійно обстрілюють. Чому?
I don't. I go where I'm needed.
Я не вирішую. Я йду куди потрібно.
You know, we've asked to be joining a unit.
Ми приєднались до бойового підрозділу в Тернополі.
We went to Ternopil. We were supposed to be joining a certain unit, but they didn't have enough room for us, so we've been sectioned off to a different unit.
Ми повинні були бути в цьому підрозділі, там було достатньо людей, нас перевели до іншого підрозділу, і найбільша битва на даний момент на півдні, і ми тут.
And the biggest fight at the moment is in the south. Isn't it, mate?
Правда, друже? Так, це правда.
Ви в Україні воюєте вже 5 місяців і зараз вирішили укласти контракт з українськими нашими Збройними силами України. Це дасть вам більше можливості захищати нашу, боронити нашу землю. Як ви до цього прийшли і чому, власне?
So up until now, I've pretty much been fighting as a volunteer within the Ukrainian forces.
До цього моменту я боровся як волонтер в українських військових силах. Тепер я вирішив підписати контракт.
But I've wanted to sign a contract for a little while so I could actually get deeper into the fight.
Я думаю, це дасть ще більше можливостей боротися. Я багато готував військових в Україні, особливо у Львові, Києві і в Тернополі, і вони йдуть на фронт.
I've done a lot of training with troops in Ukraine, especially Lviv,
Вони хороші хлопці.
Kiev, and obviously down in Ternopil.
Я б хотів приєднатися до них замість того, щоб залишатися позаду.
And there's some good lads going out to the front, and I'd like to join them instead of being sat behind, holding trench lines behind.
Я краще буду на фронті з ними.
I'd rather be with them at the front.
Угу. And you?
Він тільки що все сказав за мене.